Вітаю вас, любі мої малята! Сьогодні я розповім вам, що ж таке доброта. А я фея доброти. Тож давайте разом із вами будемо все-все-все слухати мене уважно та запам'ятовувати.
Що таке добро, малята? Хочу я вам розказати. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, є худий, окуляри навіть носять, пиріжків багато їсть. Але в кожного із нас є велике серце про запас. Доброта – це просто нагодувати песика і кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною, іграшкою з другом поділитись, стареньким місцем поступитись, подбадьорить когось теплими словами, допомогти втомленій мамі. Від тепла і доброти сяють усмішки ясні. Малята, подивіться, яка квітка. Вона на клумбі не цвіте. Ця квітка доброти чарівна у серденьку твоєм росте. Давайте зробимо таку квітку доброти. Підготуйте разом з батьками матеріали для роботи, як на фото. Підготуємо пальчики до роботи. Тож дивіться уважно і повторюйте рухи. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки. Вітерець лиш повіває, квіточки гойдає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, голівками кивають і тихо засинають. Молодці! А зараз я запрошую вас до нашої майстерні. Спочатку викладаємо на папері квіточку. Знаходимо центр аркуша і кладемо кружечок. Це буде серединка квітки. А навколо викладаємо пелюстки. Ось так. Тепер нам треба її приклеїти. Беремо серединку, перевертаємо та змащуємо клеєм по всій поверхні.
Потім прикладаємо на серединку. Ось так. Зверніть увагу, як ми будемо наклеювати наші пелюстки. Наносимо клей тільки на гострі краї. А тепер будемо приклеювати біля серединки. Ось так. Притискаємо і з другого краю ось так. Подивіться, яка об'ємна пелюстка в нас вийшла. Всі останні пелюстки будуть такі самі. По черзі беремо кожну пелюсточку, змащуємо клеєм і прикладаємо. Ось так на серединку приклеїли і другий краєчок. Ось так. Ось така квіточка добра вийшла у мене. А яка квіточка вийшла у вас? Надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням буду чекати. До зустрічі!